Всім вітання. Дивіться, яку цікаву маю штуку. Ну, кого зацікавить, зроблю, зроблю взагалі трансляцію на ті меблі. Ну, наприклад, зорієнтую так коротко по ціні. Оце передпокій, ну, прихожа. Розсувна, наприклад, дверка, тут вішачки. Може бути в білому кольорі. От білий колір є і такий дуб сонома. От розмір її там, ну, метр десять. Ширина метр десять. Ціна її п'ять чотириста. Оця прихожка маленька може бути в такому дуб сонома колір або білий. От, довжина її дев'яносто один сантиметр. Ціна її чотири рівно. Все є на складах, все є в наявності, без проблем відправляємо. Там відправка за один-два дні, передоплати не беремо. Е, отримали товар, гроші заплатили. Оця маленька прихожка. Зараз скажу, не прихожка, а передпокій. Ну, то російське слово прихожа, а так передпокій по-правильному. Ціна її три п'ятсот. І тут всі такі ціни дешеві. Ця десь чотири дев'ятсот п'ять з зеркалом. Ну, тут дуже каталог насичений, це експортний варіант. Відправка йде прямо з фабрики. Ну, бо ці моделі ми відправляємо в будь-які міста України. Тут, тут вона, ну, така, що людям потрібна. І шафи є, і модульні системи, і набірні, то, що раніше я показував, шафа двохдверна, комод. Ті шафи модульні, що це двохдверна, трьохдверна, докупи склали і маємо велику шафу. Можна отакі дві шафи докупи, буде вісьми, вісьмидверна шафа. О, тут ця велика, ну, то, тут так все чітко зроблено. Оця шафа може коштувати там вісім тисяч, вісім триста. Відправляємо, кажу, зразу з фабрики. Відправляємо і все. І отримали вдома і розрахувалися. Ну, це от така стіночка, там може три тисячі коштує, чотири. Оця стіночка може там дві тисячі. Ну, то не стінка, то якась полка. Але таке під заказ робити, то дуже дорого виходить. Ну, бо це невигідно, це трата матеріалу і так далі. Фабрика робить великою кількістю, тому їй вигідно, ну, вигідно це робити. Ну, столик такий, столик, а знизу тумбочка на роликах. Є от такі кольори, от розміра пишуть. Ну, взагалі так цікаво. Комодик такий. Ну, так чітко розмір комода. Все пише, ширина метр, висота вісімдесят п'ять, глибина сорок. Ну, зроблю, кажу, кого зацікавить, зроблю транс-, трансляцію на цілий день суто по тих меблях. Просто треба кількість людей, щоб зросла в мене, і тоді буде цікаво зробити. Все, дякую.